Я вас вітаю! Сьогодні у нас силове тренування, і ми сьогодні працюємо з м'язами рук, спини, плечей. Для тренування приготуйте гантелі. У мене вага півтора літра. Вам рекомендую взяти вагу теж півтора кілограма або два. Дуже, ну, кілограм – це якщо ви зовсім-зовсім початківець. Для силових тренувань краще використовувати таку, ну, важку вагу. Вона має бути якою? Щоб вам уже було, там, коли ми робимо шістнадцять-п'ятнадцять повторів, щоб вам оці останні повтори було вже прям важко робити. Якщо вам все дуже на ізі легко, то м'язи в такому випадку не тренуються і силове тренування не виконує свої функції, в принципі. Тому не бійтесь брати велику вагу, не бійтесь, що ви перекачаєте собі руки. Щоб перекачати руки і виросли такі великі банки, треба їсти ще білка дуже-дуже багато і дуже-дуже багато <laughs> тренуватись. Тому не бійтесь зіпсувати свої собі форми. Беремо гантелі, ноги на ширину плечей, живіт підтягнутий. Уявіть, що у вас одна лінія – це п'ятки, таз і плечі. Да? Щоб не було перекоса вперед-назад, там, підтягнутого живота чи сильного прогиба в спині. Спина в нейтральному положенні, ручки повернули, великий палець догори, згинаємо, згинаємо руки. Коли ми руки розгинаємо, ми їх ось так не бухаємо вниз. Весь час про це повторюю, тому що бачу, що часто роблять ось так. Це не годиться. Нам треба чітко робити. Один, вниз. Два, три, видих. Зробимо ще таких вісім. І чотири, три, два. Останній раз зробили. Зараз руки під кутом дев'яносто градусів, плечі опущені вниз. І ми робимо ще десять пружинок. десять, дев'ять, вісім, сім. Опустили руки, розслабили руки, плечі. І знову на біцепс. Тільки зараз ми руки тримаємо ось таким чином, як молоточок. Великий палець направлений до стегна. Так само положення тіла і згинаємо. Один, вниз. Два. У нас залишилось вісім.
Ще чотири, три, два. Затримались в цьому положенні. І згинання тільки тут робимо. десять, дев'ять, вісім, сім, шість, чотири, три, два. Молодці. Останній раз зробили. Одну гантельку ми кладемо на підлогу. Зараз будемо працювати на тріцепс. Тільки що ми працювали на біцепс, це ось цей м'яз. А зараз попрацюємо на тріцепс, це той, що тут ззаду у нас. Положення тіла таке ж саме, ноги на ширині плечей, таз в нейтральному положенні, спина без прогина, без округлення, руки піднімаємо догори. Дивіться, нам, уявіть, що у вас, вам руками руки примотали скотчем до голови. Рука приблизно там, де вухо. Ми руки згинаємо і випрямляємо. Згинаємо. Сильно ось так от згинати не потрібно. До дев'яноста градусів зігнули, випрямили. Зігнули і випрямили. Працюємо разом. Один, два, три. Не забувайте видих робити на кожну вправу. Ще робимо вісім, сім, шість, чотири, три, два. І останній раз. Молодці. Залишаємо праву руку тут. Теж уявіть, що її примотали до голови. Ми зараз руку випрямляємо. десять, дев'ять, вісім, сім. Рука ходуном ось так не ходить. шість, п'ять, чотири, три, два. І змінюємо руку. Так само працюємо на ліву. Вихідне положення – це кут дев'яносто градусів. Випрямили дев'яносто градусів. два, три, чотири. Можете притримувати другою рукою, заодно відчуєте, як у вас тут працює цей м'яз. Ще чотири, три, два. І останній раз ми зробили. Поставимо поки що гантельку. Розслабимо руки, плечі. Беремо гантелі і працюємо далі. Тут важливо Положення тіла. Ноги так само на ширині плечей, можна чуть ширше. Нам треба зробити нахил вперед, але ніякого прогину не має бути, ні округлення. Спина максимально в рівному положенні. І ми тянемося локтями в потолок. Руки собі під грудь підтягнули, під подмишку і опустили вниз. Працюємо. Один, два. Пам'ятайте про спину, контролюйте її. Ми робимо ще вісім таких. Ще чотири, три. Ми робимо останній раз і давайте тепер одна друга. По черзі, права, ліва. Нібито тісто місимо. Ще робимо вісім, сім, шість, п'ять. І останній раз. Випрямляємося, покладемо гантельки, розслабимо руки, дамо рукам нашим відпочити. Знову беремо одну гантельку в руку. Положення тіла таке ж саме, ноги на ширині плечей. Одна лінія – це п'ятки, таз і плечі. Живіт підтягнутий, спина без прогину. Дивіться, ми зараз руку в сторону уводимо. Тільки ми розворачуємо її так, щоб мізинчик дивився вгору. Мізинчиком розвернули. А тепер в діагональ максимально великий палець дивиться вгору. Нібито комусь я там наверху даю пляшку з водою. Раз. І сюди в сторону. Коли ми руку відводимо в сторону, наша висота – це лінія плеча. Ось так вище не потрібно, тільки до плеча піднімаємо. Ми зробимо десять повторів на кожну сторону і на цьому завершимо. Нагадую, в сторону мізинчик вгору. Один. І в діагональ. Два. І в діагональ. Три. Чотири. У нас залишилось три повтори зробити. Три. Ще два. І робимо останній разочок. Чудово. Міняємо руку. Продовжуємо працювати так само. Один. І в діагональ. Два. Мізинчик в потолок. Три.
Ще трошечки залишилось. Всього три, два. І у нас останній разочок. Чудово. Покладемо гантелі в сторону. Вони нам вже не потрібні поки що. Розслабимо руки. Розкрийте руки, максимально розкрийте грудний відділ. Обніміть себе. Потягніться головою, макушкою вперед, округляйте спину, можна покласти лоб на лікті. У нас кругла спина. І тепер руки ззаду в замок, грудь вперед, замок із рук назад. І тепер знову себе обнімемо, тільки друга рука тепер зверху буде. Голову можна покласти на лікті. Опускаємо руки, праву руку назад, долоню між лопатками, лівою ще трошечки її підштовхнули, більше потягнули. Чудово. Поміняємо тепер. Ліва рука зверху, між лопатками максимально тягнеться вниз. Опустимо руки, розслабимо, розслабимося. Е, якщо вам сподобалось тренування і ви маєте ще трошечки часу, зробіть ще один підхід. Можна зробити ще один підхід. Якщо маєте час, можете скомбінувати будь-яких два тренування, яке, які йдуть одне за одним з каналу десять хвилин в день. Тобто берете, наприклад, на руки і дивитесь, яке було попереднє чи наступне, собираєте два і вийде у вас такий собі тренуваннячко <laughs> на все тіло. Якщо вам подобається формат тренувань зі мною, я вам підходжу як тренер, і вас влаштовує такий формат занять по відеозаписам в Ютубі, я запрошую вас в мій онлайн-клуб тренувань. В онлайн-клубі тренувань ви щотижня будете отримувати різні тренування, силові, кардіо і йогу. Кожне тренування триває тридцять-сорок хвилин. Я впевнена, що за тиждень можна знайти цей час для розвитку свого тіла. Таке, такі різні тренування будуть вас розвивати якби з різних ракурсів, такий три де розвиток буде. Кардіо дає нам витривалість і серцево-судинну систему тренує. Силові – це розвиток м'язів, йога – це гнучкість, мобільність. Тобто такий комплекс тренувань, на мою думку, є ідеальним поєднанням. Я займаюся тільки, ну, роблю тільки свої тренування, інших я не роблю. Тобто ви можете бачити, як я виглядаю і як це впливає на моє тіло. Мені сорок три роки, Почуваю себе прекрасно, енергії достатньо, рухливість в суглобах не обмежена. І сподіваюсь, я в такому ж самому стані зустріну вісімдесят, дев'яносто і навіть сто років. Бажаю вам теж прожити стільки, скільки ви хочете, і прожити активно. Активно і щоб ваше життя було наповнене приємними емоціями, а не якимись там хворобами і болячками. Знаходьте час на себе, приходьте в мій онлайн-клуб, пишіть мені «хочу абонемент» в Інстаграм або в Телеграм, і з задоволенням я вас потреную. Впевнена, що ми з вами ще зустрінемось на тренуваннях. Пока, до зустрічі!